Ісуса на руках Семен тримає, а серце радість сповнює велика. Ти з миром мене нині відпускаєш, бо вже побачив я тебе, Владико. Чекав він дуже довго цю хвилину. Чимало літ Господь йому призначив. Бог обіцяв, що землю цю покине тоді, коли дитя святе побачить. І ось настала мить та довгождана. Спаситель світу на руках у нього. Збулось пророцтво, і до цього храму батьки принесли Сина Пресвятого. Чому в Семена радісно на серці? Чому там мир царить і спокій дивний? Адже він знав, що має вже померти, та не лякавсь прийдешньої кончини. Бо Дух Господній серце наповняє, лиш він спокій сердечний може дати. Якщо людина в серці його має, то їй не страшно навіть помирати. Тому не страшно, хто в душі мав віру і плід приніс в житті, сердечну святість. Відходити він буде звідси з миром, а на обличчі буде видно радість. Прийде пора усім колись померти. Покинуть землю кожен з нас тут мусить. Та тільки той не побоїться смерті, хто при житті зустрівся із Ісусом.